З вами я, Строитель Макс. Сьогодні ми будемо обозрівати вот такий чудовий інструмент. Він просто класнючий. І ми продовжимо через невеличку паузу. І дивіться, і ми продов... і ми продовжаємо. В нас. І дивіться. Я його купив за дев'яносто вісім гривень приходнику. Раджу і вам його купити. Недорого для такого. І дивіться. Це плоскогубці. Мого друга така, такі вже були. Він мені сказав. І я зняв для вас спеціальний обзор. Якщо відео вам не подобається, ставте дизлайк. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. Далі. І перше, що ми відкриємо, це ніж. Гостренький. Ауч. Зважайте. І ми продовжуємо ніж. Якщо ви чуєте голос, голоси, то це просто сьогодні пас, Пасха. І до мене прийшли родичі. І от. Так що просто не зважайте. І в мене є вот такий ніж. Далі що в нас іде? Плоскогубці ми вже. Відкривачка. Далі що в нас йде? В нас йде така відкривачка, щоб втикнути. А потім можна користуватися вже оцією. Далі отако відкривати. А оце ще можна використовувати теж після оцієї, щоб притикнути. І потім можна використовуватися оцим ножком, щоб різати, якщо у вас немає вот такої. Вот такої.
І першу сторонку ми вже зробили обзорчик. Ого! Тут іде далі пилочка. І, до речі, гостренька. Ну, мені вже, ну я вже не поріжусь. І в мене був відпав вже відпав, я нечайно ним тряс, і в мене відпав, тут був на нить, тут був причіплений фонарик. Можна було отако відхилити, ключі, натиснути отаку кнопочку отут. Тут була кнопочка. І все, фонарик світить. У мене він загубився. Далі, що в нас іде? У нас іде вот така відкривачка. Вот така відкривачка в нас далі йде. І далі в нас після вот такої відкривачки іде. Боже, як мені її дістати? Зараз її дістану і покажу вам. Я для цього використав ножиці, а ви можете, просто це реально важко діставати. Ну і в нас от така отверточка. Раджу вам всім купити от такий інструмент.